Доброго дня. Е, У нас для вас е, спеціальна пропозиція. Е, Ми виділили е, сто тенів три кіловати, отакі антипригарні. Ми їх даємо з прокладкою е, е, за тисячу гривень. Е, Дивіться, ні один сайт не продає сьогодні таких тенів по таких цінах. Е, Так що користайте. Люди, які вже навіть мають тени, можуть собі взяти в запас, тому що е, пропозиція така обмежена. От ми виділили відповідну кількість, е, даємо так, щоб люди могли собі наробити продукту під Новий рік, е, щоб вони підготовилися і щоб вони працювали не зупиняючись. Тобто, якщо у вас ваш тен згорів, ви собі поставили цей другий і е, працюєте. Е, На сайті вже ціна змінена е, тільки іменно на три кіловати. Ми не міняли ціну на два кіловати, на чотири кіловати, а дали вам пропозицію на три кіловати. Так що користайте моментом, е, заказуйте, е, відправляємо практично в той же день, е, тобто вони є всі в наявності, заказали і е, воно поїхало до вас. Не забувайте підписуватися на TikTok і YouTube. Я там веду, якраз даю отакі е, акції, ми озвучуємо. Е, Поставте в закладки сайт олег карп крапка ком. Е, На сайті іменно вже є оті всі акції, ціни, там можете заказувати і е, користуватись моментом. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!